Раве, а яка <clears throat>
ואיכותית בעבודה הרוחנית?
правильна віддача і якісна віддача в духовному житті?
שאני מקרב כל החברים לבורא,
Рав, коли я зближую всіх товаришів, наближую їх до Творця, в єднанні між нами, настільки, що сила віддачі
חיבור ביניהם, וכוח השפעה ימלא אותנו
наповнює нас,
יחד. זאת הפעולה וזאת המטרה,
наповнює нас разом. І це є дією, і це є ціллю, і немає нічого крім цього.
עד שמגיעים לזה, זה לוקח המון זמן.
Аж поки приходимо до цього, це бере багато часу, багато часу.
זה המון זמן. זה לוקח
У мене це взяло багато часу.
אני מכיר את זה בעצמי.
Я, я знаю це по собі, наскільки важко чути про це, сприймати це, прийняти це, зрозуміти хоч трошки, а потім ще й відчути, це вже останній етап.
ככה לשמוע על זה, לקבל את זה, להבין בקצת, להרגיש, זה בעיה מאוד גדולה. אבל אלו שלבי התיקון.
Це дуже велика проблема, але це етапи виправлення.
יחד.
Є можливість прискорити часи в цьому, прискорити процес тільки разом, каже Рав.
איש לעזור, אז
Тільки разом, коли працюємо, і людина допоможе ближньому своєму принцип, тоді це діє.
נסו
Тобто спробуйте
לעשות כל מיני פעולות
виконувати різноманітні дії навколо, навколо людей, яким важко наблизитися до з'єднання з іншим, якось ну, зобов'язати їх, навіть може заплутати їх чомусь, щоб вони захотіли прийти до, ну, до з'єднання з іншими.
לאנשים להתקרב לחיבור, לחייב אותם, לבלבל אותם, הם ירצו להגיע
Це дуже важко, важко зрозуміти, що саме в єднанні, внутрішньому єднанні, ще більш внутрішньому, ще більше, ще більше, і це сто двадцять п'ять ступенів з'єднання просто в серці самої людини, наскільки вона відчуває інших, які входять в її серце і з'єднуються з ним, і тоді цими етапами, якими вона, вони входять в її серце, вона розкриває, наскільки вони входять в її серце, наскільки з'єднуються з ним от всьому клі, людина починає відчуває, відчувати духовне.
אנחנו חיבור עוד ועוד יותר ועוד יותר, וזה מאה עשרים וחמש מדרגות בתוך הלב של האדם, את הדברים שנכנסים לתוך ליבו, בו, ואז הם נכנסים לליבו, מתחיל לגלות כמה שהם נכנסים הזה, הוא מתחיל לגלות את זה. זה מאוד לא פשוט,
Це дуже непросто.
ונדרש לזה עשרות שנים.
Вимагається від, це вимагає від нас, ну, десятки років роботи.
וזה אנחנו
Але це і є виправлення. Цим ми приходимо до розкриття Творця, який існує там, в наших серцях.
הבורא שנמצא שם, בסדר.
Гаразд.